Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Катерина Свіщева, директорка відокремленого підрозділу Спеціальної олімпіади України в Волинській області, тренерка збірної. І сьогодні в День тренера хочемо поспілкуватися з пані Катериною. Перш за все, вітаємо вас, пані Катерино, з вашим професійним святом і хочемо побажати втілення всіх задумів, всіх мрій і, звичайно, побільше перемог ваших підопічних, ваших учнів. Але чи чуєте нас, пані Катерино, так? Ви з нами? На жаль, хтось телефонує пані Катерині. Не зовсім підходящий момент, можна сказати. Але ще раз вітаємо пані Катерину в нашому ефірі. Вітаємо вас з Днем тренера. Чи чуєте нас, пані Катерино? Я розумію, перенаберіть, будь ласка, колеги, пані Катерина нас не чує. Ви чуєте нас?
Я перепрошую, я бачу, що, мабуть, поганий зв'язок.
Ні, ми бачимо, просто хтось вам телефонує, напевно, що все із-за того. То ще раз вітаємо вас з Днем тренера і хочемо поспілкуватися про вашу тренерську діяльність, про те, цікаво, які якості повинен мати тренер для того, щоб доносити всю необхідну інформацію його підопічним, його учням, і щоб вони здобували перемоги. Пані Катерино, ви з нами?
Так, я чую, але це, мабуть, проблеми
На жаль, дійсно зв'язок сьогодні підводить.
із зв'язком, тому так трошки погано, можливо, тут буде краще чути зараз.
Угу.
Так.
Тож хочемо запитати про якості, так?
Ну, на жаль, маємо те, що маємо, інтернет теж маємо поганувати, ну, але...
Так, так. Угу. Тож, пані Катерино, чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам про якості, які їх повинен мати тренер?
Дякую перше за вітання, нам неймовірно це приємно. Я думаю, що тренер в першу чергу повинен прагнути займатися спортом, повинен любити дітей, бажати їх навчити і все це виконувати не тому, що отримує зарплату, не тому, що потрібно, а тому, що сам цього щиро хоче. Для мене тренерство – це вже хобі, це мій стиль життя, зовсім не робота. Тому я з задоволенням приходжу на всі тренування. Мені це неймовірно подобається, я люблю своїх дітей і пишаюся їхніми досягненнями.
Пані Катерино, цікаво, скільки років ви вже в тренерській діяльності?
Геть зовсім небагато, лише 5 років. І взагалі за освітою я не тренер, я викладач педагогіки та психології, але, на жаль, так в житті склалося, що в мене народився самої хлопчик з особливими потребами. Мій старший син має 14 років, а менший Тимофійко, і в нього синдром Дауна. Тому я прийшла в спеціальну олімпіаду України і почала просто вже з власного досвіду займатися з дітьми. Спорт мені завжди був близький. І ось так склалося, що Все вчили на практиці, а не на теорії з дітьми з особливими потребами. А зараз маємо такі неймовірно гарні результати.
А чи можете трішки дійсно розповісти нашим глядачам та радіослухачам стосовно спеціальної олімпіади, як давно вона існує і яким чином ви і ваші підопічні потрапили?
Ну, взагалі спеціальна олімпіада в Україні розвивається вже 20 років, але в нас на Волині лише, по суті, 5. Тому що 5 років назад мені прийшло запрошення поїхати на семінар в Житомирську область. І вперше я туди поїхала і дізналася, що є такий вид громадської організації «Спеціальна олімпіада», де займаються з людьми спортом саме з ментальними порушеннями. Безмежно пишаюся, що я вирішила приїхати додому і спробувати організувати в нас команду. А потім мої дорослі хлопці один одного запрошували, вони були знайомі, з часом про нас дізналися інші батьки. Дуже багато всього було зроблено в публічному просторі, коли на інтернетах інтернету можна було все прочитати, побачити. І ось так склалося, завдячуючи моїй поїздці в Житомир, на Волині почала розвиватися спеціальна олімпіада. Зараз, звичайно, ми охоплюємо величезну кількість дітей і молоді, з якими ми займаємося. Але це все моє волонтерство, це зовсім не робота, але я вже казала, це стиль життя.
А як, до речі, багато вас, ваших підопічних, які саме готуються до спеціальної олімпіади?
Ну, ми щойно повернулися тільки 2 тижні назад із одним моїм хлопчиком Валентином Новосадом. Ми були в Берліні на Всесвітніх літніх іграх спеціальних олімпіад, де приймали участь всі країни світу. Звичайно, це подія непересічна, яка відбувається раз в 4 роки. І наступні такі ігри будуть відбуватися вже в Сіднеї в Австралії. Дуже пишаюся тим, що збірна України взагалі здобула 21 медаль. Я була із спортсменами з легкої атлетики, ось тренером, і мої легкоатлети здобули 6 медалей, 2 з яких саме здобув Валентин Новосад у стрибках в довжину та біг на 400 метрів.
Пані Катерино, ну і цікаво, які види спорту входять до ось цієї спеціальної олімпіади?
Ну, взагалі спеціальна олімпіада охоплює всі абсолютно види спорту, просто питання в тому, хто з тренерів готовий займатися. Зазвичай по різних регіонах якась своя специфіка. У нас більше є команда спортсменів дорослих, які грають в футбол, флорбол, баскетбол і легка атлетика. По деяких областях на дуже гарному рівні, наприклад, плавання. Мені дуже прикро, але в нас не плавають наші спортсмени. Хоча я дуже надіюся, що ми зможемо це питання все-таки зрушити з місця і знайдеться тренер, який погодиться з дітьми плавати.
Ось. А так в кожній області є якісь свої базові заняття і специфічні, в декого бадмінтон, в декого теніс. Ну, це вже по тому, хто з тренерів займається. І ще раз наголошую, що це все волонтерська діяльність, тому хто як може в тому профілі себе і проявляє. Також ми проводимо не лише заняття, а сама ціль – це показати батькам, в яких народжуються дітки з особливими потребами, що з такими дітьми можна жити абсолютно успішно. Якщо з ними займатися, то вони можуть показувати такі гарні результати і такі хороші показники мати, для того, щоб вони бачили ціль і мету в своєму житті і хотіли з малесенькими дітками продовжувати займатися. Тому і для малих дітей показуємо заняття, і для батьків різноманітні семінари і тренінги. Ну і, звичайно, охоплюємо вже старших спортсменів, які мають певний рівень, які закінчили освітні навчальні заклади, але вже ніде не працюють, ті задіяні лише при громадських організаціях.
Пані Катерино, ну от зараз нас слухають у всій Волинській області по радіо 1, то чи можете підказати, куди звертатися батькам чи безпосередньо вже дітям, які хочуть займатися спортом і мають ті чи інші особливості?
В спеціальній олімпіаді України всі мають розуміти, що це люди з ментальними порушеннями. Ось, якщо ви маєте просто фізичні порушення, то ви можете звертатися до нас в «Інваспорт», центр з культури для людей з інвалідністю, там теж вам зможуть допомогти. Якщо у вас стоїть питання про ментальність, то тоді, звичайно, в ідеалі до мене звертатися можна до наших батьків з громадської організації «Даун-синдром». Вони сконтактують і підскажуть, як краще зробити і куди можна дитину віддати, в які секції або на які заняття.
Ну, от із вашого досвіду, то з якого віку варто починати займатися спортом дітям, зокрема, з ментальними відхиленнями?
Ну, бачите, їм як мінімум до 3 років потрібно трошечки фізично оздоровитися, піднятися. Тому, бажано з 3 років вже тоді більш такий акцент. Але до 3 років базова гімнастика, базові вправи, дехто з дітей дуже навіть активний буває. Але, звичайно, що коли вони трошки старші стають, то вони вже більш чіткіше виконують якісь вказівки тренера, та й батьки вдома більше з ними мають можливості займатися. Ну, тому я би рекомендувала бажано з 3 років.
Пані Катерино, цікаво, наскільки активно сприяє вашій роботі, зокрема, згадуваний вами Волинський регіональний центр з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» і загалом місцева влада.
Ну, взагалі місцева влада нас неймовірно підтримує, тому що ми маємо, в принципі, всі ресурси, які є в місті, від стадіонів до базів. Дуже хороша в нас співпраця з Волинським національним університетом, тому що і студенти є нашими безпосередніми волонтерами. Практично всі наші заходи відбуваються саме за підтримки студентів і на базі університету. Навіть сьогодні, в день тренера, у нас зранку відбувався такий забіг. Ми з дітками обсипалися фарбами холлі, і все це ми робили на стадіоні Волинського національного університету. Ось. А так, мені здається, що якщо батьки хочуть, щоб їхні діти займалися спортом, то вони знайдуть можливість реалізувати свою дитину. Тут вже стоїть питання, щоб зацікавити батьків, підтримати батьків, тому що як би дитина не прагнула сама бути реалізованою в спортивному напрямку, без допомоги та підтримки зі сторони це просто неможливо.
Пані Катерино, а і також про ваш досвід якраз роботи з особливими дітьми. Чи дійсно треба мати якісь особливі навики і чи кожен зможе бути тренером для таких дітей?
Ну, мені здається, в першу чергу треба їх любити. Якщо ви будете їх любити, ми не говоримо тут про спорт великих досягнень. Ми не говоримо про те, що вони всі будуть олімпійськими чемпіонами. Ні. Але якщо вони прийдуть до вас на заняття, будуть щасливі, задоволені, іти додому і розповідати по дорозі батькам, що вони проводили, чим вони займалися, ось це найбільший наш показник. Всі повинні розуміти, що наші діти не будуть чемпіонами, ні, треба реально дивитися на речі, але вони будуть задіяними, вони будуть затребуваними, вони будуть пишатися собою і, відповідно, батьки ними. Зараз в Луцьку відбувається чемпіонат Кубок мера з дворового футболу, і команда спеціальної олімпіади «Волинські патріоти» теж приймає там участь. І от сьогодні ввечері в нас гра. Відповідно, всі спортсмени знають, що о такій-то годині вони повинні бути на майданчику спортивному, від форми відповідної одягненої до фізичної підготовки. Вони вже всі треновані. І це говорить про їхню дисципліну, тому що ніхто з них не запізниться, вони чітко прийдуть і виконують все, що я сказала. Але, звичайно, це не було з першого тренування так. Але за всі роки, по суті, 5 років, що вони займаються, кожен з них уже зараз може бути помічником тренера, який виконує всі абсолютно прохання тренера. Ось, тому моє завдання, моя ціль – показати, які наші діти хороші, показати всім батькам, що ними можна і потрібно пишатися.
Пані Катерино, то ви ще і тренер з футболу?
Так. <laughs>
Пані Катерино, ну і з вашого досвіду цікаво, як все-таки не демотивувати дитину, яка прийшла на ваші заняття, яка спробувала себе у тому чи тому виді спорту, як зрештою знайти до неї підхід?
Я завжди хвалю. Навіть якщо в дитини щось не вдається, я знайду методи і допоможу дитині так закинути той м'яч, чи в баскетбольний кошик, чи в ворота, і підберу таку відстань, щоб дитина з заняття пішла задоволеною і щасливою. В спеціальній олімпіаді навіть найскладніші діти можуть займатися, тому що там є дивізіонування і це розподіл на дивізіони. А якщо є розподіл на дивізіони, це означає, що ми можемо по фізичному рівню та по рівню інтелекту діток розділити, вони будуть змагатися з рівними. Ось, і для мене найважливіше їхній гарний настрій, не фізичні показники. Коли відбуваються якісь змагання, я завжди нагороджую всіх дітей однаково. І прагну, щоб кожен з них отримав і подарунок, і медаль, і найважливіше, з гарним настроєм ішов додому.
Пані Катерино, а от на таких великих змаганнях, про які ви згадували, про літні ігри спеціальної олімпіади, то як спортсмени реагували на програші, чи розуміли вони, що це змагання, і чи якимось чином вам треба було це доносити?
Ну, бачите, ті, які їздили з нами в Берлін, вони вже чудово орієнтувалися, куди вони їдуть, тому що потрібно врахувати, не всі діти з вадами інтелекту можуть їхати на такі змагання, тому що вони перебували з тренерами, без батьків, і далеко не кожну дитину можна взяти на свою відповідальність без батьків. Тому ті, що були з нами, вони знали, куди ми їдемо. Ми з Валентином почали рік назад готуватися. Цілий рік ми з ним систематично на нашому стадіоні готувалися, а з квітня місяця ми жартували, що ми вже практично живемо на стадіоні просто. Тому що це кожен день абсолютно, яка б не була погода, в нас тренування. І він знав, куди він їде. Але коли ми приїхали і побачили, як зустрічають збірну України, коли на Олімпія стадіон було відкриття і 100 тисяч глядачів вітали збірну України, то ми всі дорослі просто в шоці були. Ми взагалі не очікували, і ні в кого з нас не було досвіду, всі ми вперше були на таких змаганнях. То що говорити про наших спортсменів? Звичайно, вони всі пишалися, але в спецолімпіаді все так побудовано, щоб ці діти мали можливість змагатися з рівними, тому там було дивізіонування, і вони, по суті, мали можливість боротися з такими самими дітками. Ну, звичайно, коли Валентин здобув срібло в бігу на 400 метрів, а не золото, ну, то він трішечки розчарувався, але для нього срібло – це те саме, що золото, це який рівень. Ти боровся з найсильнішими в світі, і ти здобув срібну нагороду. Так само і в стрибках бронзу. Ну, це дуже сильний показник, це Всі країни світу з'їжджаються на такі чемпіонати. Тому там навіть не встигаєш розчаруватися за тими емоціями, це враження, це спілкування, це нові друзі і абсолютно все взагалі нове. Тим більше там побудовано не лише змагання, а цілий тиждень ми мали можливість і екскурсійного дозвілля, і різноманітних розваг, тобто ми ще й відпочивали там перед самими змаганнями. І я впевнена, якщо запитати кожного зі спортсменів, чи вони б хотіли ще раз поїхати, то вони всі скажуть однозначно так.
І так я розумію, пані Катерино, що тепер ви будете готуватися до наступних літніх ігор вже через 4 роки, до Сіднею.
Ну, так, ці ігри будуть відбуватися в Сіднеї, але вже ми тільки з Валентином повернулися до Луцька, а всі інші мої спортсмени запитували: Катя, що нам потрібно робити, щоб потрапити в Австралію на змагання? Ну, я думаю, що ми про це поговоримо через 3 роки точно. Поки що нам потрібно перемогти, а тоді вже будемо тренуватися, змагатися і їздити по чемпіонатах.
Пані Катерино, ну і підсумовуючи, що варто зробити батькам, які, можливо, тільки от дізнаються про вашу таку діяльність, про те, що можна звернутися в якісь структури, які це структури, і чи безпосередньо можна напряму до вас там телефонувати, аби залучити дітей до спорту?
Звичайно, з задоволенням, будь ласка, у нас є громадська організація батьків дітей з синдромом Дауна, сторінка на Фейсбуці і моя сторінка. Я завжди відпишу і завжди перетелефоную, якщо не підніму телефонну слухавку. З задоволенням допоможу і підскажу, і всім батькам рекомендую починати з маленького, діток реалізовувати, і тоді через певний час вони досягають величезних олімпійських висот.
Щиро дякуємо вам, пані Катерино. Отож, тренерка збірної і директорка відокремленого підрозділу Спеціальної олімпіади України у Волинській області Катерина Свіщева була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 в День тренера.
Я вам дякую. Дякую.
Ще раз вітаємо вас, бажаємо натхнення, успіхів.
Дякую.
Дякуємо за працю, на все добре, тримаємось.
Дякую, щасливо.